Як коли ти лягаєш спати, чуть-чуть подхмелевший, тому що ти вже можна, е, і уявляєш свій клуб через рік. Що з ним? Ну, там, з Ютубом, з усім. До тебе точно таке ж питання, Вовчик.
Мені
Ну, насправді, це, чувак, це дуже болюче питання, тому що, блядь, іде війна, коротше, ми, блядь, я уверен, що більше коміків будуть мобілізуватися, коротше, і... Але, типа, як стендап-коміку, цього вроді, або стендап-продюсеру, цього мені, звісно, не хотілося. Але, як, блядь, свідомому громадянину, звісно, блядь, треба таке робити. Звіняща тишина зараз, ребятки, в студії, не так уже весело стало.
А, а, а це, це, це те, що може, може в якомусь сенсі, бо що я тобі буду кидати, віддивлятися, може в якомусь сенсі ми і підріжемо це. Просто щоб це там лишній разочок не звучало.
Ну, це така пощечина реальності, яку треба іноді людям давати, коли вони так сидять, дивляться отак три здорові мужика, блядь, хохочуть, тут їм все весело, п'ють собі пиво, коротше, але реалії, реалії є реалії, чуваки.
Ти в мене ударив?
Вони є, безумовно. Просто мені здається, що...
Так що, якщо будемо так дивитися, то що в нас буде? Більше жіночого стендапу, значить, буде розквіт.
М, Да.
Ем...
Е, да. Угу. Вова, у тебе є якась версія того, що буде відбуватися?
Ну, якщо я, додо... якщо я скажу, пацани, давайте це не вирізати, ви лишимо. Ви лишите?
Ні, що саме?
Та можемо лишити, якщо тобі
Вот это, що
Оцей
принципово.
Вова сказав?
кусок, ні, оце от зараз весь цей блок, де ми зараз знаходимося, прямо всю секунду.
Там можемо лишити. Можемо лишити.
Да. Е...
Но